Зарядна станція AllPowers AP-SS-007. Вона же S700 другої версії. Така доволі маленька. Сонячний вхід, але не широковольтний, і вхід зарядки зовнішній. Тобто на від 220 вона не заряджається, 12-вольтовий вихід, прикурювач. Має Bluetooth, DC-шку. По DC-шці вона має два круглих виходи 12 вольт і USB, в тому числі Type-C 1. Два виходи на 220 з потужністю доволі невисокою, 700 Вт максимум. Про це якби намікає її маркування. Вона майже робоча, тобто інвертор живий, працює. DC-шки працюють, але вона не заряджається. Тож давайте розбираємо, подивимося, що там всередині. Піднімаю батарею з глибокого розряду. Про подібне відео є, тому не буду зупинятися. Кому цікаво, традиційно десь там по вспливашці, отут посилання, дивіться. Прийшла на діагностику. Інвертор виглядає цілим. Принаймні зовні нічого паленого немає. Батарея жива, в глибокому розряді в захисті. По входу короткого немає, але при підключенні блока живлення падає в аварію. І це воно робить не просто так, воно на то має причину. Короткого немає, тому що по входу стоять захисні діоди від переплюсовки. Далі йде інвертор. І якщо подивитися, можна побачити потемнівші конденсатори, причому вони припідняті, тобто вони вже влупили. Конденсатори на 35 вольт, є сліди перегріву, причому це не так, що воно взірвалося, а довго тривало, тобто була перенапруга. Від рідного блока це зробити складно. Залишається сонце. На станції є сліди землі. Очевидно, вона використовувалася в польових умовах. І я думаю, що хлопці підключили сонячну панель і перевищили допустиму напругу. Тут, по-моєму, допуск 20 вольт, принаймні рідний блок живлення на 20. Ну, хай буде 25-27 вольт, це потолок. Транзистори стоять 30 вольтові. І от транзистори по входу пробиті, причому керуючий так само, і є спалені конденсатори, перегріті, які постріляли. Відповідно, ставлю на те, що підключили сонячну панель за високої напруги, чим її і спалили. Зараз чекаю погодження, чи будемо ремонтувати, чи, на жаль, просто зібрати. Хочу довести до відома, хто користується AllPowers, пам'ятайте, що не можна перевищувати вхідну напругу зарядки. Зарядка тут низьковольтна, 20 вольт, відповідно, якби при підключенні сонця немає широковольтового входу, потрібно керуватися рекомендаціями виробника, бо інакше спалите станцію. Транзисторів в продажі не знайшов, знаю, де взяти аналоги, тільки чекаю добра на ремонт чи не ремонт. Зручність ремонту така собі, тобто доступність для розборки.
Прикурювач вклеєний епоксидкою, відповідно, тут приходиться трохи вигинати плату, щоб зняти, відкручувати купу гвинтів, пам'ятати про цинцик, котрий може заважати ставити, і зняти всі декоративні заглушки. Інакше плата не вийде, бо роз'єми виступаючі. І тільки тоді з матюками по чуть-чуть можна якось її пробувати вийняти. Задоволення так собі, тому що є ризик пошкодити дисплей чи щось інше. Але так от потрохи, крок за кроком, виймаю і буду ремонтувати. Де ж воно заїдає? Якраз на цьому цинцику. Зараза. О! Є. Ну, виходь. Ура! Цілий, принаймні поки що. Здавалось би, відремонтував вузол, поміняв транзистори, конденсатори, ніби пішло, заряджає, от 110 Вт вдуває. Але мені не подобається температура, воно страшно гріється, воно перегрівається. Видно, що на дроселі відтінок дроту відрізняється від вихідних дроселів DC-перетворювачів. Поставив конденсатор от великогабаритні на вищу напругу, 105 градусні, хороші, а не отаке от цацко. І якби вони каляться, на них неможливо тримати пальця. Причому дивився осцилографом, з блока живлення приходить напруга нормальна. Відповідно, перетворювач або щось не так з феритом, з цим дроселем, або воно працює в якомусь критичному режимі. Таких станцій є декілька з аналогічними проблемами. Я от сижу, думаю, чи це співпадіння, чи це якийсь нюанс типу заводського браку. Бо спочатку думав, що спалили сонячним входом, дали за високу напругу. Але ні. Кажуть, що воно було в хлопців на передовій і заряджали виключно генератором. А оскільки воно йде через імпульсний блок живлення, то вони нічого не могли зробити генератором, якщо сам блок живлення цілий. І от воно якби працює, але мені це страшно збирати, віддавати, тому що це ненормально. Пальці на конденсаторах тримати неможливо. Щоб розібратися з теорією по втраті параметрів дроселя, під рукою знайшов синхронні випрямлячі від ATX блока живлення. Здув дросель, він є в 1,5-2 рази більший, по витках на один виток менше і в 3 рази більший діаметр на більший струм. По ідеї це не критично і щось по параметрах би мало бути плюс-мінус кілометр поряд. Впаюю новий дросель, ось він настільки відрізняється. Запускаю і маю приблизно той самий результат, що був. Вдуває станція 110 Вт, зарядка йде, але до дроселя важко доторкнутися і страшно гарячі конденсатори.
Конденсатори гріються самі по собі, а не від плати. Це мене трохи насторожує, можливо, я щось опускаю. Треба буде здути дросель і подивитися детальніше на 4 транзистора, що є під ним. Вони ніби не пробиті, але що на них відбувається, я поки що не знаю. Перетворювач тут цікавий, опізнав його вже, маю даташит на нього. Відповідно, можна буде подивитися згідно з даташитом, що відбувається. Всі 4 транзистори включені незалежно. Не знаю для чого, але цей перетворювач вміє і повишати, і понижати. І через це, власне, така конструкція з 4 транзисторами. І, можливо, щось воно таки неправильно працює, тому так гріється. Бо це, на мій погляд, не є нормально, такий нагрів. Але точно не знаю. Робимо ход конем. Беру абсолютно нову станцію з коробки. Забезпечили мені таку можливість, дякую. Було буквально 3-5 хвилин. І що я бачу? Ще не шкварчить, але пальця на конденсаторах я вже тримати не можу. Дросель так само обпікає пальця. Тобто це є особливість тих станцій, воно отак через траку працює на межі своїх можливостей. Щоб поміряти температуру, шукаю термопару. Знайшов, а вона стара. І мушу вкорочувати, бо дріт просто чи кородований, чи перебитий, пару раз мені обривалося. Ну то таке, підключив. 26 градусів показує. По факту маємо 25 в приміщенні, тобто градус 2 бреше. Для наших цілей це до лампочки. І так, беру на всякий випадок навіть новий блок живлення з коробки, мало ли може самим блоком якісь завади чи щось незрозуміле. Термопару ліплю на сам ферит, якраз під термоусадочку гарно запхав. Вімкнув, станція вийшла на 111 Вт, чекаю хвилин 10, дивлюся за температурою. Вже бачимо 51 градус, 52, тобто температура росте миттєво. Ще не пройшло навіть хвилини з моменту включення. Пройшло 10 хвилин, маємо 111 впевнених градусів на дроселі, при тому, що станція відкрита. А ну раді прикола беру спирт. Ви чуєте? Ось так може буде чути краще. Чути, як він закипає. Це на конденсаторах. На дроселі то саме. Ну, ми бачили, що там було більше 110 градусів. Це нова станція, яка точно не має жодних дефектів. Тобто це є їхньою особливістю. Чи це брак партії, чи це китайці так зробили і думають, що так добре, сказати тяжко. Маємо те, що маємо. Пройшло ще 10 хвилин, потужність впала на 5 Вт і температура тримається на 108-107 градусах. Може, і контролер підтримує температуру, він має захисти, але де він міряє, незрозуміло. Одним словом, 108-110 градусів робоча температура дроселя при 110 приблизно ватах потужності. Давайте міряємо на конденсаторах. Хляпнув туди Трохи термопасти, і тут взагалі космічні 122-123 градуси. Я не знаю конденсаторів більше 105 градусів, які можуть працювати. А це отакі от малюсінькі SMD працюють при температурі 123 градуса. Це в відкритій станції. Коли її закрити, яка температура тут буде, я навіть боюсь уявити. Крім того, при зарядці, оскільки зарядний пристрій зовнішній, а інвертор не працює, вентилятори не вмикаються. Взагалі не вмикаються зовсім. Отак воно і жарить. 122 градуси на конденсаторах. Я трохи в шоці. Це нова станція, її збираю, віддаю. Можливо, це брак партії, можливо, це особливість цих пристроїв, поки що не зрозуміло, будемо розбиратися. До мене особисто з проблемами зарядки вони не заходили. Повертаюся до відремонтованої станції, вертаю взад, як було, рідний дросель. Після 12 хвилин на 111 ватах маємо 104 градуси. Вже знаємо, що сильно рости далі не буде. Цікавить єдине, що на конденсаторах. Конденсатори брав довгограючі, по-моєму, на 5000 годин 105 градусні. На 63 вольта. Вони в 3 рази 4 більші від оригінальних в розмірі. На них температура 76 градусів тримається. Ну, як то кажуть, 77. Ще є запас, може будуть жити. Вони більші по об'єму, в них більша площа, вони відірвані від транзисторів, від плати, плюс ножки, можливо, буде краще охолодження. Відповідно, збираю і хай хлопці палять ворога. В будь-якому випадку 80 градусів це не 120 з копійками, як було на СМДшках в новій станції, тому якби принаймні ця має шанс на виживання значно більший. Час покаже.